Вітаю вас на сімейному читанні, і сьогодні ви познайомитесь з прекрасним твором, який написав американський письменник Роланд Сміт. Називається цей твір «Пік». У своїй статті Тетяна Петренко, стаття називається «Розвінчання міфів про Еверест. Реальність і вигадка в романі «Пік» Роланда Сміта». Авторка пише: за сюжетом книжки Руфер Пік несподівано для себе на якийсь час переїжджає з Америки до свого батька, альпініста і професійного гіда, який мешкає далеко в Азії. І куди б ви думали, батько вирішив затягнути сина? Майже одразу з літака той споряджає Піка на підкорення Евересту, адже хоче, щоб його син став наймолодшою людиною, яка здійснить таке сходження. Тож герой вирушає в далеку і небезпечну дорогу, що типово, як на сюжет підліткової книжки, але звучить не дуже реалістично. В своїй статті вона намагається порівняти те, що є в книзі, і те, що є насправді. Але для того, щоб зрозуміти, про що пише авторка, треба, мабуть, прочитати книжку «Пік». Для героя Піка похід на Еверест стає ініціацією. Це та символічна мандрівка, з якою хлопець має повернутися дорослим і досвідченим, цілковито пізнавши життя і смерть. Ми мало що знаємо про те, чи підкорював він інші вершини і про значення для Піка інших гірських випробувань. Хоча під час читання роману стає очевидно, пише авторка, що він робить це не заради приголомшливих селфі чи не для того, щоб стати популярним хлопцем. Таким чином герой намагається достукатися до свого далекого батька, стати йому гідним сином. Кінець цитати із статті. А цікаво, що ж відбувалося з Піком там, на Евересті? І як взагалі мандрують люди в горах, і для чого вони це роблять? І чому Піка в розпал навчального року відправлено саме туди? Що ж таке сталося? А починається книга з такої глави «Домашнє завдання». Ось що пише сам Пік про себе. Мене звуть Пік. Ні, правда. Ну так, ім'я трохи незвичайне, але ж імена собі не обирають. І батьків не обирають. Та й багато чого в житті, якщо вже на те пішло. Мені ще пощастило, могло бути і гірше. Тато з мамою думали спочатку назвати мене льодовиком, потім прірвою, потім льодорубом і так дійшли до Піка. Ні, крім жартів. Запитайте у мами, чи вона підтвердить.
Вінсент, так звати мого літературного наставника, якщо ви ходите в звичайну школу. У вас замість таких наставників просто вчителі літератури. Задав мені домашнє завдання написати ось цей текст як річний залік. У нас така особлива школа, в ній не ставлять оцінок. А через декілька сторінок ми читаємо. Ну ось, ура, сказав я собі, ще п'ятнадцять кроків, і ми маємо мету. Я потягнувся до наступної щілини в стіні і зненацька зіткнувся з невеликою проблемою. Ну, невелике – це як подивитись. Виявилось, що поки я видихав у хмарі, праве вухо та щока примерзли до стіни. Ось до якої стіни? Що там трапилося? Чому хлопець е, зупинився ось саме там, опинився саме там? Прочитайте у творі Роланда Сміта «Пік». Я думаю, що читання для вас буде дуже цікавим. Ви не зможете відірватися від книги, поки її не прочитаєте до кінця. А чи справді виживають під час сходження на такі вершини люди, та ще й такі підлітки? Дійсно, питання цікаве. Читайте. Нехай вам буде гарне читання. До наступної зустрічі!